Від початку повномасштабної війни Росія активно використовує громадян України з тимчасово окупованих територій для поповнення своєї армії, паралельно намагаючись просуватися на Донеччині, зокрема поблизу Покровська та Мирнограда. За словами бригадного генерала Дмитра Усова, від початку вторгнення й до липня цього року Росія мобілізувала 46 тисяч 327 громадян України. Найбільше – з окупованого Криму, звідки примусово відправили 35 тисяч 271 людину. З Донеччини росіяни мобілізували 5 тисяч 368 мешканців, з Луганщини – 4 тисячі 650, із захопленої частини Запорізької області – 560, а з Херсонської – 478. Частина цих людей були колишніми українськими військовими, яких росіяни сформували у два батальйони та два загони під керівництвом Генштабу РФ. Відомо про 62 підписані контракти, один із таких мобілізованих уже перебуває в українському полоні. У таборах для військовополонених в Україні 16% полонених є громадянами України, з них 6% – кримчани, що демонструє масштаб примусової мобілізації. У межах проєкту «Хочу жить» понад 400 російських військових добровільно здалися в полон. Зусилля України та партнерів суттєво зменшили й іноземну участь у російській армії. Якщо у 22-му році до війська РФ вступили 1 тисяча громадян Непалу, то з 24-го року динаміка різко впала, і в жовтні контракт підписав лише один. На Донеччині бої тривають. У Покровській агломерації українські бійці регулярно відбивають атаки. Нещодавно група російських піхотинців намагалася проникнути на один з сільськогосподарських об'єктів на північ від Покровська, але була знищена. За даними 7-го корпусу ДШВ, ворог прагне вийти до Гришиного, оминаючи Покровськ через неможливість прорвати оборону. У місті зростає кількість стрілецьких боїв, а втрати противника збільшуються. Від початку місяця ліквідовано 314 російських військових, 71 поранено. Водночас росіяни безрезультатно намагаються скувати оборону Мирнограда. Днями українські військові знищили групу ГРУ РФ, що діяла у другому ешелоні після диверсійних підрозділів. Також фіксується збільшення спроб противника просочитися до міста з боку Красного Лиману, але українські сили стабільно знищують їх на підступах. Сукупність цих подій свідчить, що попри масштабну і часто примусову мобілізацію на окупованих територіях та постійні атаки, російські війська зазнають значних втрат і не можуть досягти своїх оперативних цілей.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.